Трагічна історія життя непересічного письменника. В Івано-Франківську літератор Степан Процюк презентував роман про новеліста родом з Полтавщини Григора Тютюнника.
Він відомий своєю чесною, безкомпромісною позицією за радянського часу, своїм дуже важким життям, своїм великим талантом, своїми оповіданнями деякими, які читало багато людей, там «Отдавали Катрю» чи «Три зозулі з поклоном» і так далі, і своєю трагічною смертю. От, все це його життя і смерть. Чого так відбулося, чого він покінчив життя самогубством, треба було дати відповіді в цьому романі.
Це не перший біографічний роман у літературному доробку Степана Процюка. Проте у цій книзі автор закцентував увагу саме на внутрішньому світі відомого українського прозаїка Григора Тютюнника.
Автор намагався відтворити усі внутрішні переживання героя, його терзання, оскільки він переживав, щоб реалізувати себе в літературному плані з одного боку, а з іншого боку розумів, що цим ніяк не зможе заповнити свою внутрішню порожнечу. Якщо порівнювати з романом про Івана Франка, то цей текст є емоційно складніший і навіть в психологічному плані складніший.
Писати біографічну книжку про таку складну особистість було нелегко, зізнається автор. За півтора року творчої роботи Степан Процюк опрацював чимало архівних документів. І все заради того, аби розповісти реальну історію життя і творчості новеліста Григора Тютюнника. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.